Доброго дня всім. Можемо подивитися на чебрець, який він зараз вже почав розцвітати. Так скажемо, десь рясне цвітіння буде десь на протязі наступ... кінця наступного тижня. Як хто спостерігав за те, як я його довожу до ладу, той розуміє, про що йдеться. Попередніх, попередніх відео з минулого року є, і з весни цього року. В принципі, він вже практично доведений до ладу. Ще залишився один рядочок висипати. Но сьогодні з десятої до пів восьмої, з десятої ранку до пів восьмої вечора. Це я тут сапав його. І не тільки його. От подивіться, як виглядає вже. Ехінацея ще не доведена до ладу, лише два рядочка. Але я її доведу до ладу. От вона забур'янена ще. Хімічних засобів не використовую, бо тому що це лікарські рослини. Хто це розуміє, то зі мною погодиться. Хто не розуміє, ну, нехай не погоджується. Орегано материнка, також сьогодні висипаний. Вже є на що подивитися. Тут календула, нагідки були в минулому році. Я їх перед фрезою зробив, перебив. Думав, що вони зійшли, буду думав, ще раз зійде, але була жара, не зійшли. Ну, я і не буду їх в цьому році, мабуть, тут культивувати. Їх треба збирати кожних три дня, далеко їздити, не завжди встигаю. Тому тут, мабуть, засажу ісоп лікарський. От так, туди нижче також. Це бачимо, там темне, це була дуже сильна злива. Все змило з сусіднього поля. От. Все, всім до побачення. Гарного дня і успіхів!